Вітаю вас, друзі! Дивіться, як обіцяв, в цьому відео я вам покажу, як зайти в стартап меню на прикладі свого ноутбуку H P. Багатьох ноутбуків це також спрацьовує. І як завантажити, наприклад, свою систему, ну, Windows, яку ми собі створили флешечку. І вам от так трапилось, що треба відновити свою систему, друзі. Зараз я буду перезавантажувати свій П К і вже зніму це на мобільний пристрій.
Отже, дивіться, друзі. Е, ноутбук H P. Вмикаємо кнопку живлення і натискаємо кнопочку Escape. Кілька разів. Зараз так поставлю, щоб вам видно добре було тут. І ми з вами попадаємо в стартап меню. Ось, друзі, бачимо. Е, у нас тут стартап меню F один. Системна інформація ноутбука про ваш ноутбук. F два. Е, діагностика, перевірка е, вашої системи. Е, далі F дев'ять, друзі, це те, що нам потрібно буде. Boot device, завантажитись можна з флешки, там з D V D. Далі F десять це у нас BIOS, ви заходите в свій BIOS. Якщо ж він вас питає пароль, друзі, то тоді, ну, якщо ви його не знаєте, треба інакшим способом його шукати, є таке окреме відео. Але в нас зараз про флешечку, друзі. Далі F одинадцять <clears throat> це з Recovery, якщо є таке у вас, то вона буде відновлювати систему з Recovery. Далі Enter це, ну, увімкнення ноутбука. Отже, дивіться, натискаємо кнопочку F дев'ять. Отже, друзі, дивіться, ми натиснули кнопку F дев'ять, потрапили в це меню. Якщо у вас стоїть зараз завантажувальна флешка, у вас це буде U S B, U S B, hard drive. Якщо не стоїть, цих U S B двох пунктів не буде, буде тільки boot і netbook. Дивіться, нам треба U S B hard drive в E F I. Йдемо вниз стрілочкою, натискаємо Enter. Зараз трошки почекаємо, він загрузиться.
Я це не буду зараз, друзі, відновлював, але я вам е, поясню, як це ви можете зробити. Ось бачите, в мене стоїть тут флешка завантажувальна. І він зараз, ви бачили, там намальоване ю ес бі було, якби воно не стояло, то тих розділів би, друзі, просто не було. Відновлення вашої Windows десять, яка у вас є на ю ес бі накопичувачі. Ось бачимо, програма інсталяції Windows. Мова, все тут є, натискаєте далі, щоб продовжити. Є відновити COMPUTER, є інсталювати зараз. Друзі, ви натискаєте інсталювати і далі все по підказках, і у вас буде завантаження з вашої ю ес бі флешки.
І, друзі, якщо ви ставите завантажену флешку, яку робили через Rufus, це так не пройде. Це просто я вам попереджаю, щоб ви собі не цей, не, ну, час якби свій не втрачали, розумієте, а робили так, як треба. Все, всім дякую, до побачення, друзі.